Ми зібралися сьогодні на цьому священному місці, біля прапору бригади, біля імен тих, хто навічно залишився в строю в день річниці створення нашої 152-ї окремої єгерської бригади. Бригади, що стала сталевим щитом на передовій війни за незалежність. Це історія, написана кров'ю, потом, боротьбою і вірою. Кожен, хто носить шеврон 152-ї окремої єгерської бригади, знає ціну цього вибору. Це ціна, яка вимірюється ризиком, відчаєм і незламною волею. Саме тому ми тут, щоб схилити голову перед подвигом тих, хто поліг у бою, хто заплатив життя, щоб Україна жила. Кожен прапорець, кожне фото – це не просто воїн, це біль родин, що не загоїться ніколи. Але водночас це гордість, що наші рідні серед тих, хто творить нову історію. Те, що зробила Росія, нема прощення. Це країна-агресор, яка прийшла на нашу землю, несучи смерть і горе. Росія – це країна вбивць, карателів і терористів. І ми не пробачимо. Ми дякуємо кожному воїну 152-ї бригади, хто тримає на зараз стрій. З вами Україна! Слава Україні!
Героям слава!